Максимально задіяти інженерний потенціал для розбудови вітчизняного оборонного комплексу. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров та міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін зустрілися із київськими політехніками. Високі технології на фронті мають вирішальне значення для нашої перемоги.
Це не лише війна солдатів та генералів, це також війна інженерів. Це гонка технологій, в якій ми маємо бути швидшими, розумнішими, винахідливішими.
КПІшники добре це розуміють, вже долучилися. Ми маємо знання. Інженерні школи Київської політехніки серед найкращих не лише в Україні, але й за кордоном. Розробки наших науковців вже допомагають долати ворога на землі та в повітрі. Результати їх роботи добре знає військово-політичне керівництво нашої держави.
Ваш інститут передових оборонних технологій і система Сікорський челендж, вони дійсно мають величезний потенціал, тому що навіть те, що вже вдалося на протязі цих двох років здійснити щодо прориву і сучасних українських технологій і в БПЛА, і в іншому озброєнні, воно дійсно сьогодні вражає не тільки нас, воно в першу чергу вражає ворога.
І ця співпраця має лише збільшуватися, наполягає очільник оборонного відомства України. Наступного року держава планує вшестеро збільшити виробничі потужності українського ОПК. Україні потрібні інженери.
А. Ми переможемо. Б. У нас є план. В. Ви повинні бути долучені до цього. Вас чекають в конструкторських бюро, мілтек-стартапах, лабораторіях наших заводів ВПК. Запрошую кожного з вас використати знання, які ви здобуваєте в цих стінах, та стати справжніми співтворцями, інженерами у українській перемогі.
КПІшники мають що показати, знають, як підсилити технологічну складову перемоги. Тож розмова в стінах КПІ з очільниками міністерства та головою Офісу президента вийшла відверта та результативна. Серед рішень, які прийняті на зустрічі, наші студенти-науковці летять у США, де зможуть презентувати власні стартапи американським інвесторам.
Така можливість випадає одна на мільйон. Відберуться три студенти КПІ для поїздки в Сполучені Штати Америки, і там буде можливість представити свій проєкт і отримати вже конкретні інвестиції і конкретну допомогу.
Країна у війні. Маємо діяти злагоджено та оперативно на усіх фронтах. Інженерному теж. Це розуміють всі. Тож держава обіцяє тісну співпрацю, фінансову підтримку інженерних ідей київських політехніків, що здатні прискорити нашу перемогу. А ми й надалі працюватимемо, щоб наша армія ставала ще технологічнішою.